Так, передивляючись останнє відео про демонстрацію тривимірних крапок, ну, помітив помилку. Ну, потрібно його, по-перше, виправити, а потім я не спеціально це робив, само якось вийшло. Але розібрати, що сталося, буде дуже цікаво. Давайте подивимося, де, по-перше, помилка. Помилка у нас ось тут. Значить, у нас стоїть Point 2D. А конструктор у нас працює Point 3D. Ну, давайте розберемося, чому тут привело. У нас була така от ситуація, була, стояла ось так от. І ось 3, 4, 0. І ми отримували той результат, котрий ми повинні були отримати. От. Ну, якщо його трохи змінити, поставити 3, 4 на інші місця, тобто x буде у нас 0, а y 3, z 4. А для тривимірної крапки буде однаково. Там теж буде 5, але ж тут буде трохи інший результат. Давайте виконаємо це, скопілюємо. І виконаємо. Як ви бачите, ну, <clears throat> результат невірний. 3. Причому, якщо ми ставимо тут ту ошибку, виправляємо нашу 3D, і тут 3D ставимо, результат повинен бути вірний. Давайте знову перекомпілюємо, запустимо. Як ви бачите, результат вірний. Ну і потрібно надати пояснення, чому ж так воно у нас виходить. <clears throat> А виходить саме тому, що у нас point <clears throat> 3D і Point 2D містять метод distance. Причому той метод distance в класі Point 2D, він використовує двовимірну крапку, от, і використовує частини там Y і X, X і Y. А Point 3D тривимірною. Тут, як то кажуть, Ну, працює інший метод, не метод, як би його правильно назвати, <clears throat> інша властивість, котра називається поліморфізмом. Тобто метод distance, він має декілька форм. Тобто, якщо у нас назва метода функції одна і та ж, але кількість аргументів, тип навіть аргументів відрізняється, то це вважається, ну, іншим класом, іншим методом. І виходить у нас така ситуація, що конструктор і викликає метод суперкласа, значить, просто не працює Z-координата, що ми і бачили. Коли ми переставляємо от 3, 4 на інші місця, то ми отримуємо інший результат. От. А коли у нас тривимірна крапка, то там буде працювати тривимірна крапка. Йому вже буде зовсім однаково, де вони там стоять, на яких місцях, тут просто вже буде працювати ось ця у нас формула для <clears throat> нашої відстані між тривимірними крапками. От. Ну, оце те, що я хотів пояснити. Ну, добре, що помітив ось цю от ситуацію. Ну і вам розповів. Ну, а тепер точно все.